Ми викидаємо коробки, а це гарна можливість все це зібрати, відсортувати і віддати на гарну справу, яка допоможе хлопцям, зігріє їх.
Пише Аня, там, от, типу, треба Данилу свічки. Я така, ну, треба робити.
Нехай я зроблю щось мале, але я вже потихеньку здвину цю амплітуду і наближимося всі разом до перемоги.
На початку осені я йому запитала у чоловіка: треба? Він каже: треба. І я почала процес збору грошей, збору матеріалів на окопні свічки. Це банки, це картонки прогафровані і це гроші на парафін.
Але потрібно розуміти, що це все сміття, те, що це не викидається, використовується повторно, це вже супер. Да? Це повторне використання якоїсь продукції зменшує кількість відходів взагалі, які утворюються.
Окрім того, що це обігрів самого окопу і осушка його, відповідно, тому що там висока вологість. Також на цих окопних свічках можна гріти їжу, навіть готувати, зробити окріп для чаю або кави. Так як майже всі матеріали для окопних свічок є речима, які ми використовуємо в побуті, а потім зазвичай вони опиняються на сміттєзвалищі, то це гарна можливість допомогти екології. Ми викидаємо і жерстяні банки, ми викидаємо коробки, а це гарна можливість все це зібрати, відсортувати і віддати на гарну справу, яка допоможе хлопцям, зігріє їх. Коли вони в теплі, вони можуть ефективніше виконувати свої задачі.
Пише Аня, там, от, типу, треба Данилу свічки. Я така, ну, треба робити. А Данило — це там і мій друг, і Анна з Данилом, вони подружжя, я їх дуже сильно люблю. І мотивація, ну, і, в принципі, робити для війська, бо якщо ти не в ЗСУ, то тоді треба бути для ЗСУ. І якщо я можу зараз, наче теж не займає мене багато часу, але при цьому допомагає військовим зробити, то чому і ні?
Для виготовлення хорошої якісної свічки, яка буде горіти максимум свій, який вона може горіти відповідно до свого розміру, важливо знати деякі правила. Не накручувати багато гафрокартону, тому що тепло дає парафін, а не сам картон. Парафін краще нагрівати на водяній ванні. І потім заливаємо, аби парафіном повністю була наповнена банка. Коли ви нагріваєте парафін, треба, аби була хороша вентиляція в приміщенні, або це витяжка, або це от літня кухня, як у мене, аби вікно було відкрите, можна ще двері відкрити, аби не надихатися, тому що коли велика концентрація парафіну, це не дуже добре для вашого здоров'я.
Я завжди собі задаю питання, що я можу зробити сьогодні, щоб допомогти.
Ми живемо в такий час, де, здавалося б, скрутити свічку, вийти на мітинг, проявитися десь в організаційних і суспільних моментах. Це, можливо, нічого не змінить. Насправді ні. Кожна наша маленька дія може призвести до дійсно тих наслідків, яких ми дуже всі прагнемо, до перемоги. Нехай я зроблю щось мале, але я вже потихеньку здвину цю амплітуду і наближимося всі разом до перемоги, яка нас обов'язково чекає попереду.